Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Сьогодні у нас в продажі з'явилась така SKODA OCTAVIA SCOUT, кінець 2017 року, 2-літровий дизель. Коробка в нас DQ381, повний привід. Авто пригнане з Норвегії. Гарний білий колір, перламутр. Оптика, ви вже звернули увагу, у нас перед-зад. Це топовий LED. Гарні диски, як на мою думку, для скаута. Вони дуже пасують. Це вже так індивідуально, але все-таки на мою думку. Машинка в нас без підкрасів, безключовий доступ, сліпі зони, адаптивний круїз. Оптика вже після детейлінгу оклеєна бронеплівкою. Зверніть увагу, який вона стан має. Ідеальний, скажімо так, без сколів. По капоті та по передньому бампері. Як таких автобамів в Норвегії швидкісних немає, тому все, в принципі, ідеально, можна так сказати. Передній, задній парктронік. Машинка в нас після обслуговування, зверніть увагу, нові гальмівні диски, колодки, гума літня процентів 90, 22-го року. Отак це все виглядає. Тут теж 22 рік, теж обслужені гальма. У нас, на мою думку, один із топових салонів для скаута — це поєднання шкіри Алькантари, топова акустика Кентон, контурні підсвітки салону, електродзеркала з підігрівом та складанням. Дивіться на стан, друзі. У нас зимові килимки.
Центральний дисплей у нас кольоровий. Навігація середня. Заводиться з кнопки. Тому як безключовий доступ. Так, тут також все оклеєне в плівочку, тому як це їхня дуже така важка зона, вона піддається впливу. Тому це все вже відновлено. Машинка в нас має Webasto з пультом, два ключа. Кермо, подивіться на стан керма, без задирів, без потертостей. У нас 171 тисяча пробігу. Підвісочка в нас DCC. Регулюється. Такий стан авто. Зеркала з антибліками. Дуже хороший стан для таких авто. Це рідкість. Але тим не менше. Вже підключена діагностика для вас, друзі, щоб ви... Машинка в нас заведена, що немає наявних ніяких помилок по двигуну. Тут також правильний детейлінг, все в ідеалі. Задній ряд має отакий от вигляд. Стеля також без дефектів, друзі, зверніть увагу. Будь ласка. Задні підігріви в нас теж дуже комфортно. Друзі, я вам так скажу, це вже, ну, напевно, 10-й скаут, який в нас. То ці машини в таких станах дуже рідко попадаються, тому не зволікайте, друзі, не гайте свій час. Відразу після перегляду телефонуйте, отримуйте інформацію. У нас фаркоп є, який знімається, камера заднього виду. Тобто по комплектації, друзі, тут повний все, що потрібно, все є. Тут у нас є оригінальний килимок. Якщо я не помиляюсь, ремкомплект, компресор і так далі. Стан багажника. Ви бачите, друзі. Відділ для завантаження також ідеальний стан.
Електрокришка. Ще раз повторюся, комплектація досить багата. Хороший пробіг. Пробіг підтверджується. До речі, про пробіг, друзі. Він-код. Так, погано видно. Він-код, зараз, хвилинку. Зазвичай я на початку відео вказую його. Але. Так, VIN-код, друзі, будь ласка. Телефонуйте на Шкоду, Car Vertical тощо, отримуєте інформацію і вперед. Дуже хороший бонус — це те, що майже нова літня гума, вся одинакова, так само після обслуговування гальма, колодки, диски і так далі. Дуже великий плюс. Тобто тут є в цьому авто все, що вам потрібно. І колір перламутр, оптика правильна, Webasto є, правильні сидіння, всі підігріви, зимовий пакет. Не пам'ятаю, єдине, друзі, зараз ви зі мною це побачите. По-моєму, чи є тут підігрів керма. Так, друзі, він тут є. Ага, вже діагностика зроблена, машина заведена. Тобто наявних помилок немає. По авто повний порядок. Скаутів дуже мало в хороших станах. Там ціни на них просто космічні. Тому я думаю, що це авто не буде довго чекати свого нового власника. Подивіться на стан, друзі. Стан просто ідеальний у авто. Все вже підготовлено, підходиш, ну тут стан реально на 70-80 пробігу. Колір шикарний, все. Комплектація правильна. Він-код є. Вперед. Хочете замовити свою діагностику? Ми будемо тільки раді. Будь ласка, приїжджайте до нас на майданчик, чи ми можемо приїхати на... Зверніть увагу. Під ручечками, як все чітко, як все добре. Замовити огляд на офіційному дилері чи доставку авто. Все, в принципі, в нас є.
Якщо ви хочете зекономити ваші кошти, довіряєте, в принципі, вже про нас багато чого чули. Тому дзвоните, ми від себе VIN-код вам даємо всю інформацію, яку ми маємо з офіційного дилера. А якщо ви вже хочете впевнитись, то перевіряєте самі, будь ласка, друзі, це взагалі не проблема. Таке авто мусить коштувати грошей. Не 17, не 18 тисяч. Ви прекрасно це розумієте на всіх асистентах, на фарах, на всьому. Тобто це ціна, кого цікавить, за телефоном. Друзі, я розумію, що ви хочете, щоб писала ціна, але ціна, кого реально цікавить це авто, то той, в принципі, дивиться на мобіле дає ціни на ці машини і знає співвідношення, розмитнення і так далі. І тому ми цілеспрямовані на потенційного покупця, тому якби кому цікаво, той дзвонить і запитує ціну, і вже далі тоді кожен розуміє, чого він хоче. Тому якби так, друзі, маєте розуміння про авто. Ще раз повторюсь, будь-яка ваша перевірка тільки так, питань немає. Всі деталі за телефоном. Гарного дня, хорошого настрою і до побачення.